Продовження. Як гадаєте, чи не слід нам розшукати Блока, пана Барлінга і його слугу? Раптом спитав Джуліан. Вони ж досі блукають у підземному лабіринті. Ще й двох з них покусав Тіммі. А вже ж, пес, який врятував вам життя, сказав інспектор. Вам пощастило. Шкода, що ви не любите собак, пане Ленуар. Гадаю, ви згодні. Всім пощастило, що пес виявився поруч. Так, згоден, визнав пан Ленуар. Блок був проти собак у цьому домі. Видно, боявся, що собака гавкотом може викрити його вештання. До речі, де ж цей чудовий пес? Я наразі не проти його перебування. Хоча й справді не люблю і не любитиму собак. Зараз приведу, сказала Джорджа. Сподіваюся, Сера вже вимила його, як обіцяла. Він страшенно забруднився. Вона вийшла і повернулася з Тіммі. Це був зовсім інший Тіммі. Сера як слід вимила його гарячою водою і гарненько висушила. Від нього пахло приємною свіжістю. Шерсть була пружною і чистою, а сам він добре поїв. Тіммі й сам дуже пишався собою. Тіммі, познайомся. Це твій друг, урочисто промовила Джорджа. Тіммі подивився на пана Ленуара своїми великими карими очима. Потім підтупцяв до нього і ввічливо подав праву лапу на знак привітання, як його вчила Джорджа. Пан Ленуар збентежився. Він не звик до гарних манер у псів і машинально подав Тіммі руку, обмінявшись із ним дружнім рукостисканням.
Тім не намагався облизати пана Ленуара або стрибнути на нього. Він прибрав лапу, зявкнув, ніби питаючи, як ся маєте? Повернувся до Джорджі і тихо ліг біля неї. Отакої. Він і на собаку не схожий, здивувався пан Ленуар. А вже ж він собака, щиро запевнила його Джорджа. Справжнісінький пес, пане Ленуар. Тільки набагато розумніший за більшість інших собак. Можна він буде зі мною, доки ми тут? Ми запросимо когось із містечка придивитися за ним. Ну, оскільки він виявився справжнім другом, і оскільки він такий тямущий, нехай залишається. Наперекір собі великодушно сказав пан Ленуар. Тільки, будь ласка, нехай тримається подалі від мене. Гадаю, такий розумний хлопець, як ти, зуміє за цим простежити. Усі посміхнулися. Схоже, пан Ленуар ніяк не засвоїть, що Джорджа дівчинка. Джорджа теж посміхнулася, але вона не виправлятиме пана Ленуара. Ви його взагалі не побачите, зраділа Джорджа. Я триматиму його подалі від вас. Красно дякую, ви такі добрі. Інспектору Тімі теж сподобався. Він глянув на пса й кивнув його господині. Якщо захочете його спекатися, продайте його мені, сказав він. Такий пес дуже згодився б у поліції. Він би враз виловив усіх контрабандистів. Джорджа навіть не сподобала йому відповісти. Ніби вона продаватиме колись Тімі чи віддаватиме служити в поліції.
Але незабаром інспекторові довелося скористатися послугами Тімі. Наступного дня, коли пана Барлінга і його супутників так і не вдалося знайти в лабіринті тунелів, а самі вони ніде на люди не з'явилися, інспектор звернувся до Джорджі з проханням позичити Тімі, щоб він відшукав утікачів і вигнав їх назовні. Я не можу допустити, щоб вони там заблукали й помирали від голоду, зауважив він. Нехай вони й погані люди, але рятувати їх треба. Тіммі єдиний, хто здатний їх знайти. Інспектор мав рацію. І Тімі знову спустився в підземелля, щоб полювати на ворогів. Незабаром він їх знайшов. Вони заблукали в лабіринті переходів і тинялись там голодні, спраглі, зболені й налякані. Він, як овець, пригнав їх туди, де на них чекала поліція. Після цього пан Барлінг та його поплічники надовго зникли з поля зору. Поліція має радіти, що нарешті їх зловила, сказав пан Ленуар. Вони віддавна хотіли припинити цю контрабанду. Колись навіть мене підозрювали. Барлінг виявився неабияким спритником. Хоча я й думаю, що він напівбожевільний. Коли Блок дізнався про мої плани дренажу маршів, Барлінг злякався, що з болотами й туманами зникне і контрабанда та привід для азарту. Не буде очікування суденець, які скрадаються в тумані, ланцюжків людей, що бредуть таємними проходами в болоті. Підпаде потреба в умовних сигналах і переховуванні контрабандного краму. Ви знаєте, що поліція знайшла печеру всередині пагорба, заповнену контрабандою?
Тепер, коли все скінчилося, можна було говорити про захоплюючу пригоду. Одна прикрість була в дітей. Вони даремно погано думали про пана Ленуара. Він, звичайно, був диваком, але, як виявилося, водночас веселою і доброю людиною. Ви вже чули, що ми переїжджаємо з вершини контрабандистів? Спитав Смоляний. Мати так злякалася, коли я зник, що батько пообіцяв продати будинок і поїхати з Окаянної гори, якщо я повернуся живим і неушкодженим. Мама страшенно зраділа. І я теж, сказала Мерібел. Мені не подобається вершина контрабандистів. Тут все так дивно і таємниче, що почуваєшся самотньо. Що ж, якщо ви будете щасливі, покинувши цей будинок, то я радий за вас, мовив Джуліан. Хоча мені він подобається. Місцина тут гарна, будинок розташований на пагорбі, внизу тумани, а в самому пагорбі таємничі тунелі. Якщо вас тут не буде, то й ми не приїдемо більше, а шкода. І мені шкода, сказав Дік, а Енн і Джорджа кивнули на знак згоди. Це місце створене для пригод, вигукнула Джорджа, погладжуючи Тімі. Еге ж, Тімі, тобі воно подобається. Сподобалися тобі тутешні пригоди? А! Відповів Тімі і постукав хвостом по підлозі. Звичайно, йому тут сподобалося. Йому подобалося скрізь, якщо його господиня була поруч з ним. Напевне, тепер ми будемо жити тихо й мирно, сказала Мерібел. Мені більше не потрібні пригоди. А нам потрібні, вигукнули друзі. І немає жодних сумнівів, що на них чекають нові пригоди. Адже пригоди завжди трапляються з тими, хто їх полюбляє.